Столичний бордель, і це не жарти, у буквальному розумінні, впав на голову сусідам. Притончик для небідних клієнтів з усіма відповідними атрибутами повноцінного релаксу облаштували просто у середмісті столиці. І через ті таки атрибути – сауну, джакузі, а дехто припускає, що цілий басейн, у сусідів стеля не витримала. Про руйнівний розслабляючий інтер'єр чи кілька слів від Ігоря Бондаренка.
Вот такой железный кусок арматуры.
Ольга показує результати нічного гуркоту. На кухні почався обвал.
Ночью мы проснулись от страшного грохота. Пришли на кухню, и тут вот произошел обвал а, потолка.
І ще трохи дірка буде наскрізь. Разом зі стелею можуть посунути стіни із заіржавілими трубами. Бетонне перекриття між поверхами не витримує вологи. Мешканців постійно заливає сусід згори.
А льет оттуда с притона.
На горищі кілька років тому відкрили бордель, пояснює тітка Рая. Крім підвищеної сейсмічної активності вночі, там ще й постійно хлюпаються.
Там залито сверху, падают. Там, как называется, джасусик или как?
Джакузі.
Джакузи, оно не закрывается, оно льется по полу.
У сусідки напроти стеля впала ще два роки тому. Дивом нікого не зачепило. Зробили ремонт, проте нічні оргії тривають і будинок розлазиться по швах.
Милиция приезжает, знает, что там бордель. Они им дверь не открывают, потому что они созваниваются. Эти собираются и уезжают.
Стыдно говорить, я не знаю, что будет. Мы даже депутата здесь видели.
Народного?
Народного. Мы по телевизору его видели, и здесь он: разрешите пройти, я площадку мыла.
Місцевий ЖЕК зі старим будинком нічого не може зробити або не хоче.
Что может сделать ЖЭК? ЖЭК ничего не сделает, потому что у нас сейчас нет таких финансов.
Фінанси слід шукати на горі, радять юристи. Хто гуляє на горищі, той і має платити за зруйновану стелю.
Потрібно викликати представників житлово-експлуатаційної контори. Перш за все, скласти акт. Зазвичай ще пропонують підписати декільком свідкам. Можна подавати скаргу до районної прокуратури.
Зранку в будинку на вулиці Богдана Хмельницького безлюдно. На балконі Масандри сушаться рушники. Тітка Рая на вечір прогнозує черговий наплив клієнтів.
И корейцы, и турки, лично я вижу, потому что я площадку мою. И негры. Ну, в общем, Советский Союз.
Ігор Бондаренко, Андрій Сокоренко. Новини два плюс два.